Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. З тих пір, як я перестала купувати собі якісь батончики, чи шоколадки, чи зефірки до кави, і пробую обійтися зовсім без цукру, але в мене є звичка, каву я п'ю хоч і без цукру, так само, як і чай, але обов'язково в мене до кави має бути щось солоденьке. Тож тепер майже через день точно я роблю собі такі цукерки без цукру. Вони із горішків, сухофруктів на меду. І я вже якось показувала цей рецепт, а цього разу я його вирішила трошки змінити. Тож під відео Зоряни з канала «Втретє в декреті» я налущила грецьких горіхів, зараз додаю ще туди арахіс, соняшникове насіння і трошки підсмажую на сковорідці. І цього разу я вирішила спробувати замінити мед бананом. Чесно кажучи, банан в мене був не дуже солодкий, якби він був солодший, то було б смачніше. Тож для тих, хто не бачив відео із моїми домашніми цукерками, нагадаю, як я їх роблю. До речі, тут я трошки перепутала, бо краще спочатку все-таки подрібнити сухі горіхи, а потім більш вологі родзинки, там чорнослив чи можна курагу, фініки. Тобто, в мене були тільки родзинки. І тут я додаю банан і все це блендером перемішую і подрібнюю. І оскільки мені все-таки хочеться, щоб ці цукерки нагадували якісь шоколадні, то я завжди додаю десь столову ложку какао. Все це перемішую ретельно і, в принципі, консистенція із бананом получилася хороша, така, що їх зручно було ліпити. Ліплю я їх просто добре вимитими руками. Я не люблю застосовувати на кухні рукавички. Ліплю і придаю їм таку круглу форму і обвалюю в залишках горішків.
Ще, до речі, хотілося б поділитися своїми відчуттями щодо того, як я перестала їсти цукор. Перші 10 днів десь було все просто чудово. У мене було дуже багато енергії, дуже багато якихось ідей свіжих, мені все хотілося робити, а потім, я не знаю, з чим це пов'язано, якось треба загуглити <laughs> чи знайти у Ютубі якісь відео про це. Ну, тобто після 10 днів в мене взагалі все дуже змінилося, я стала якась така втомлена, варена, мені постійно хотілося спати вдень, і якось енергії стало набагато менше. Не знаю, з чим це пов'язано, але я поки що намагаюся не їсти цукру і тримаюсь. Ці цукерки я робила в неділю, а далі буде ранок понеділка. І в цілий день в мене буде понеділок, буду з вами. Тож починаю я свій ранок, як завжди, із кави, підогріваю вершки, збиваю їх, кава вже заварилася в електротурці, змішую і буду дивитися якесь новеньке відео на Ютубі. Теж зранку дуже люблю наших українських блогерів дивитися під каву. А це ті цукерочки, які ми ліпили з вами у неділю напередодні. До речі, частину з них я обмакувала в горіхи, а частину в кокосову стружку. А минулого разу я ще й в кунжуті робила і ще пробувала в какао. Тобто я експериментую із зовнішнім виглядом. Так що тим, хто теж дивиться моє відео під каву, смачної кави. Тож на цей момент із матеріалу на це відео у мене були тільки цукерки і ця кава. А далі подивимося, що буде ще.
В общем, виникла в мене ще одна ідея перетворення оцього бра. Це бра дуже старе, я його купувала ще 8 років тому, коли ми тільки переїжджали в цю квартиру. Я тоді скуповувала все на Оліксі, БУ. Я покажу, який він був, чи було це бра. Я його там пофарбувала, зробила йому декупаж, тут був інший плафон. Після того, як ми на минулій люстрі розбили плафон, а тут був такий самий, то ми його забрали на ту люстру, а сюди купили інший. І зараз, оскільки в мене люстра виглядає отак от уже, і щось мені це бра тут якось воно не вписується. Тож запам'ятаємо його таким до і побачимо, що я з ним зроблю.
Чесно кажучи, я вже дивилася в інтернеті бра, ну, от такого от плану, ну, тобто з абажурами. Але якісь вони такі, ну, не дуже зручні, просто в нас це робоче місце, і тут дуже актуально, щоб було саме світло падало. А в тому абажурі, мені здається, він так закриває лампочку, що буде темно працювати. Тому спробую щось зробити з цим. Хоча не виключено, що, можливо, я ще знайду сюди щось готове.
Тож беру викрутку і починаю його розкручувати, щоб відділити ту частину, яка мені потрібна для фарбування, хотіла сказати, для декупажу. І тут я після цього вже за кадром цю частину, що зняла, замочила і зняла з неї весь шар фарби і старий декупаж. І далі починаю з того, що вирішила її загрунтувати. Грунтую я білою фарбою. Ну, тут я взяла акрилову для вікон і дверей, хоча коли вже почала, то зрозуміла, що в мене в принципі є і для радіаторів, вона спеціально призначена для металу. В перерві я просушую феном, щоб скоріше фарба висохла. І далі витягнула свою колекцію трафаретів і вибираю, що б я туди хотіла притулити. Тож зупиняюся на цьому трафареті, приклею його, беру шпаклівку, звичайну акрилову, і шпательком наношу шпаклівку рівномірно. Після того, як я нанесла шпаклівку, вдягаюся і їду по справам, про які ми будемо дивитися далі у відео. А тут, щоб не перервати процес, уже далі, пізніше, коли я приїхала, і беру фарбу, взяла тріору, це антична бронза, мабуть, і покриваю фарбою. Античну бронзу я вибрала, тому що нова люстра, яку ми купили у вітальню, вона в такому кольорі, і мені хотілося, щоб ці два світильника якось між собою більш подружились. Потім мені не вдалося зняти плафон, я <laughs> трошки сердилась на той плафон, але вже так вирішила фарбувати з плафоном, намагалася бути акуратною. А тут я вже додумалася примостити папірці, щоб не вимазувати плафон. Десь 2 чи 3 шари мені знадобилися фарби, щоб повністю зафарбувати.
І вже наперед забігаючи, оскільки все одно все це буде в цьому відео, розкажу, що тим часом, доки сохла шпаклівка, я їздила до меблевого магазину і забирала той фасад, який я замовила ще місяць тому.
І доки в мене підсихає бра, розкажу вам, це ще не всі перетворення, ще в мене є в кухні. У мене є тут така відкрита поличка, я її спеціально залишила відкритою для посуду, коли замовляла кухню. До речі, хто не бачив кухню, то я залишу під відео посилання на те відео, де вона устанавливалась. Там є залишки, наче спочатку старої кухні, потім нова кухня, як я її там малювала, вибирала <laughs> і замовляла. Ну, це кому цікаво. Не могла я вирішити, що мені робити з цією поличкою. Я точно не хотіла, щоб вона була закрита, тому що в мене раніше таке було, і в нас в кухні так доволі холодно, і через те, що вона закрита, там постійно ця волога, воно там цвіли стінки, ну, тобто мені дуже такого не хотілося. І я вирішила спробувати відкриту, але відкрита мені теж якось не дуже зайшла, і потім я придумала варіант. <laughs> Ну, я вже місяць почекала, звісно. Я замовила в меблевому магазині, там, де я замовляла свою стінку. Це навпаки, так ось. Такі ось фасади ще один на ту поличку. А таку от решітку я замовляла окремо, бо мені сказали, коли я хотіла замовити цей фасад, сказали, що одна решітка буде коштувати на хвилиночку 3000 гривень. І я сказала, добре, робіть мені фасад без решітки, і решітку я вирішила пошукати в інтернеті. Знайшла її приблизно за 650 гривень. Ну, вона була не фарбована, це я сама її пофарбувала, відрізала кусочок, там в мене ще за холодильником стоїть іще решта, ще, ну, десь, це десь 1/3 частина тої решітки. Да? Ну, і вона мені з пересилкою і з фарбуванням обійшлася десь до 1000 гривень. Да? Ну, 1000 і 3000, <laughs> я думаю, є різниця. Але я ось вже принесла, поміряла і вияснила, що вона мені довга, тож мені оцю частину я намалювала, ще треба буде, ну, я думаю, що лобзиком. Я електролобзиком спробую відпиляти сама. І оскільки чоловіка вдома нема, а мені вже прям горить повісити ці дверки, показати вам, як воно буде виглядати в моїй кухні, то я, мабуть, <laughs> і буду намагатися сама причепити і петлі. Ну, ручка в мене є, ручки я сама замовляла окремо. І побачимо, що з цього вийде.
Але спочатку я вирішила завершити хоч що-небудь, тож беру бра, скручую його назад і буду чіпляти на його місце. Але зазвичай у мене не трапляється все так легко, тому я подумала, подумала і вирішила, що чогось мені на цьому бра не вистачає. Знайшла ще якусь фарбу. Взагалі мені хотілося якусь типу бордового кольору, але такого в мене не було. І, чесно кажучи, з тих кольорів, які в мене є, я не дуже розумію, як мені зробити бордовий колір, тож я взяла той, що був, і зробила такий трафарет. І отак уже бра виглядає на своєму місці, і, чесно кажучи, я не можу сказати, що мені дуже подобається, що набагато краще, ніж було. Ну, поки що буде так, я все-таки думаю, що, можливо, я знайду сюди якийсь кращий варіант.
Це у мене дві крупнолисті гортензії. Цю я купувала як хамелеон, але вона рожева, і цю мені подарували, вона теж рожева. Оскільки вони не переносять взагалі температури нижче нуля, то їх на зиму треба десь ховати. Я пробувала перший рік, вона в мене росла в землі, я її просто там робила таку халабуду, вкривала, але все одно все вимерзло і вона в мене не цвіла. Після того я вирішила, що вона в мене буде рости у горщику, і на зиму я її буду заносити. Минулий рік я її дійсно заносила в погріб, ставила в яму, і це дуже зручно. Якщо є погріб, то це от так от потрібно і робити. Цього року погріб у нас там був дуже заставлений, ну, в мене не було доступу туди, я не змогла їх туди опустити сама, тому вони в мене стояли, ну, коли ще було більш-менш тепло, вони стояли тут у веранді, а коли вже були морози сильні, я їх заносила у хату, вони стояли прямо в коридорі у нас. І вони там от стояли-стояли, поки я вже побачила, що почали рости листочки. Листочки, звісно, такого жовтуватого кольору, тому що в коридорі зовсім немає світла, їм там темно, то я їх от сюди винесла. І зараз мені треба їх почистити, зібрати там от листя опавше, тому що я їх якось так <laughs> занесла восени і все, нічого їм не робила. Зараз хочу їх обрізати зайві віти, тут пообрізати цвіт і привести їх трошки до порядку. До речі, в мене є два секатора. Один от такий ось минулорічний. Ще мені подарували ще один новий секатор, хочу попробувати. Я, мабуть, одним обріжу, а іншу буду обрізати іншим. І зараз щось візьму для віточок.
Ще трошки прокоментую, як я обрізаю. Дивіться, цвітіння у крупнолистої гортензії відбувається на оцих ось верхівкових пагонцях. Ну, є ще ремонтантні сорти, які відростають, але в мене, ну, вона дуже скупо цвіте, тобто якщо не перезимували оці верхівкові бруньки, то там буквально, ну, дві квіточки на таку рослину виходить. Тобто наша задача оці ось бруньки всі залишить по можливості. Якісь такі маленькі, ось, ну, от, типу, як ось, бачите, маленька, кривенька, навіщо вона? Вона не потрібна. Так само ось, я не знаю, як, о, незручно і знімати, і дивитися в камеру. Тут дивимося, немає верхівкової бруньки. Немає, обрізаємо. Ну, от якось так. Я її дуже проріджую, от все, от бачите, от всередину, що йдуть, особливо такі от тоненькі, такі нікчемні пагінці, всі тоненькі я обрізаю, ось оці, що перехрещуються, теж, мабуть, треба якусь із них видалити. Ну, тобто дивитись, щоб їм було доступ світла, щоб вони один одному не мішали, і при цьому зберігати оці ось верхівкові бруньки, тому що цвітіння буде саме на них.
До речі, ці дві красуньки у мене цвітуть якось по черзі. Одного року цвіла одна дуже рясно, дуже багато було великих пишних квіток, а на другий було всього дві квітки, а на наступний рік було навпаки. На оцій великій, що в білому горщику, було всього дві квітки, а ця цвіла дуже рясно, але в неї китиці набагато менші в розмірах.
Ось, до речі, той сікатор, про який я розповідала, він, по-моєму, такої самої фірми, як і мій, але в нього є ковадло. Згадую, як воно називається, зараз покажу. І от саме товсті гілки ним дуже зручно різати. Так, щоб видно було, так ось відкривається сторону. Ось, бачите, оце таке ковадло, і на нього класти товсту гілку, і воно дуже класно. Ну, от в мене тут, в принципі, не буде на чому показувати, бо в мене гілочки тоненькі, але я буду далі його тестувати і побачу, як він. Спробую. Так. Супер.
Ну, в принципі, все. От стільки я нарізала, зібрала листя, гілочок і сухоцвіту. Тут прорідила. Ну, цей такий доволі густенький. А цей майже не довелося. Я не пам'ятаю, можливо, я його з осені трішки обрізала. Хоча оцей кущик, він такий росте, а цей чогось на ньому якось багато таких дрібненьких, маленьких, покручених. Ну, отак от. І тепер, якщо будуть якісь сильні морози, то я їх буду знов тимчасово заносити в коридор. А так, в принципі, от коли плюсова температура, вони вже в мене будуть стояти у веранді, тому що, ну, їм потрібне світло. Це чим мені не подобається зберігати гортензії не в підвалі, а в хаті, тому що в лютому місяці вони вже пускають листя і ростуть. А на вулицю їх виносити можна вже тільки після загрози заморозків, тобто якийсь період їх доведеться укривати і берегти від морозу. Ну, в цьому мінус.
Ну, а тут далі продовжуються мої мучення. Не знаю, по-іншому це не назву. Дуже не люблю робити таку роботу, бо, ну, коли робить її чоловік, він це може зробити, до прикладу, за 20 хвилин, а я це роблю години за 2, і це можна показувати тільки без звуку, тому що я дуже сержусь, в мене не все виходить. От, до прикладу, доки я сюди прилаштувала цю решітку, я там не знайшла свердла, сверлила прямо в саморізи, тому ці дрібненькі палочки тріснули. Ну, я їх потім, звісно, замазала, але, ну, осадочок остався. З цими дверима я теж намучилась, доки їх туди прилаштувала. Спочатку пробувала сама, потім позвала все-таки Данилка, бо самій таку роботу зробити не можна. І теж ми пробували, прилаштовували, двері не закривалися, щось там з рівнем було не так. Загалом це робота, яку я взагалі не люблю, і роблю її тільки тому, що я розумію, що чоловіка ждати дуже довго, а хочеться вже зараз.
І покажу вам, що в мене робиться на кухні. Це я, Леночка, всього-навсього намагалася повісити цю дверку. Ну, з другого разу вийшло. Вона <laughs> почала закриватись. Отак все тут страшно. І зараз буду все це швиденько прибирати. Зараз у нас тільки 4 години, початок п'ятої. Ну, поїхали.
Тож скручую і розношу весь інструмент із кухні. Потім я ще хочу цю поличку, на якій в мене стояв посуд, повністю помити, бо вона в мене вже з літа, ні, з осені стоїть, і я регулярно мила тільки оці піддони, а повністю її не вимивала. І цього разу я вже вирішила, так би мовити, під шумок уже вимить і цю поличку для посуду. До речі, вона мені дуже подобається, вона пластикова, біла, здається, ажур називається, і взяла я таку пластикову, тому що раніше в мене були, типу нержавійка, нержавійка це, так, <laughs> вона потім починає окислятися і виглядає, так собі. Тут я вирішила, що вже пластик точно не поржавіє і не буде окислятися. О, а це син тут мелькає в кадрі. Тож тут я вже починаю складати назад весь посуд. І це, в принципі, майже все на сьогодні. Залишиться лише сходити в магазин, закупитися і приготувати вечерю. А ні, це ще не все, ще відео монтувати, точно. Якось багато в мене сьогодні було такої нежіночої роботи, і лобзиком я різала, і ту рішитку якось прикручувала, і в мене не получалося, і петлі ті прикручувала, і двері вішала, і розкручувала бра, і все це мені зовсім не подобалось. Цікаво, а ви робите таку роботу, і чи подобається вам це робити? І чи получається, головне? Проте мені дуже подобається, як все це зараз виглядає.
Ну, от і все. Закінчились мої муки. Решуточка на місці, дверка мені дуже подобається. Вона і дихать буде, і вона візуально закрита. І на це в мене пішло там буквально якісь 15-20 хвилин. На прибирання, так. А з рішоточкою, і з дверкою, і ще плюс бра, який я фарбувала, я провозилася майже весь день. Отак от. Трошки весняного декору. Котик вже повечеряв, а ми зараз будемо. У нас сьогодні дуже простий, але дуже така смачна вечеря. Це картопля топтанка із скумбрією, із корейською морковкою. Ну, а Данька рибу не дуже любить, то буде їсти із сметанкою. Такої, так що хто теж снідає, обідає чи вечеряє, то смачного і вам, і нам.
Закінчити хочеться цими казковими не сьогоднішніми кадрами. Я їх знімала десь, мабуть, дня 3 тому, і чогось я забула їх помістити в минуле відео, але ж не пропадати таким гарним кадром, правда? Тож дякую, що додивилися до кінця, що були зі мною. Сподіваюся, що я вас на щось надихнула, що було цікаво, щось корисно. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, вони мені дуже цікаві, і підписуйтесь на канал.